Сьогодні ми розглядаємо тему атоми та хімічні елементи. Ну і також будемо розглядати символи та назви хімічних елементів. Спочатку нам треба розібратися, в чому різниця між атомом і хімічним елементом. Згадаємо будову атому. Атом складається із ядра і електронів. Ядро і електрони. У ядрі є протони і нейтрони. Протони, вони позитивно заряджені, позначаються літерою П, і ми ставимо знак плюс, що вони позитивно заряджені. Нейтрони – літера N, і вони нейтральні, тобто немає заряду, нуль. Електрони негативно заряджені, мінус. І ось тут важливим є правило, що кількість протонів у атомі дорівнює кількості електронів. Тобто виходить скільки, наприклад, плюсів, стільки мінусів. Якщо п'ять протонів, значить і п'ять електронів. п'ять позитивно заряджених частинок, п'ять негативно заряджених частинок у сумі дають нуль. Ми на хімії з вами вивчаємо речовини, це є центральне поняття. І от атом – це частинка речовини. Зараз я намагаюся вам дати так правило атома, таке пояснення, щоб ви його зрозуміли і потім уже запам'ятали. Тобто, хімія – це наука про речовини та їх перетворення, а атом – це та частинка речовини, найменша частинка речовини, найменша частинка речовини. Далі. Те, що ми визначили, що атом не має електричного заряду, тому що ну, от кількість протонів дорівнює кількості електронів, тобто нуль. Ми можемо по-іншому написати, або немає електричного заряду, або електронейтральна. Електронейтральна частинка і складається із ядра і електронів. Складається Із ядра і електронів. Це у нашому всесвіті воно складається із атомів, атоми можуть сполучатися, утворювати більші частинки, це ми пізніше з вами будемо говорити, а от саме найменша частинка – це є атом. Але також разом з тим треба зрозуміти, що таке хімічний елемент. От уявимо атом, дуже часто його зображають як якусь кульку. Уявимо, що ми взяли, набрали цих кульок дуже багато. Ну, я так намалюю, потім витру це. Тобто ми якийсь резервуар набрали цих кульок і почали роздивлятися, що ж там усередині. Вийшло, що в одній, в однієї кульки номер сім, в іншої один, три, наприклад, чотири. Ми почали розділяти ці кульки по групам. Зустрічається знову сім, знову кулька з три. Тобто ми ці всі атоми розділили по групам, і у нас вийшло, що от якраз оці е, групи – це є хімічні елементи, тобто це види атомів. І виявилося, що в нашому всесвіті приблизно сто вісімнадцять видів атомів. Тобто ці всі види атомів записані вже в періодичній системі. За основу хімічного елемента, що визначає сам хімічний елемент, це кількість протонів. І от саме оцей номер один, це порядковий номер, ми будемо знайомитись більш детально з періодичною системою, поки ви бачите, що тут записані хімічні елементи, символи, назви. Тобто, я думаю, ви вже трішечки цікавились, то ось у кожного елемента є свій номер, і цей номер співпадає з кількістю протонів і електронів одночасно у ядрі протони. Так, і ось у гідрогена, значить, один протон, у гелія два протони. Тут усе по, по порядку. Чому порядковий номер? Тому що елементи йдуть по порядку. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, але ці номера, вони співпадають із протонами в ядрі. Справа в тому, що електрони, вони такі, під час утворення хімічного зв'язку, вони можуть бути, ну, елемент може віддати іншому атому, ну, атом може віддати іншому атому свій електрон або приєднати, навпаки, в нього більше стане. Тобто кількість електронів нестабільна, тому по електронам ми не можемо визначити, який це хімічний елемент. А саме, який це вид атомів, який це хімічний елемент, ми визначаємо по кількості протонів. Це стабільно.
Коли атом віддає цей електрон чи приєднує якийсь зайвий електрон, він перетворюється в іншу частинку, яка називається йоном. А от сам атом, у нього кількість протонів і електронів співпадає. І дивимось, наприклад, якщо ми побачили, що в атома одинадцять протонів, значить це буде натрій. Якщо шість протонів, це карбон. Наче ми ось так взяли всі атоми, які є, які існують у природі, і розділили по видам. І ми з вами сьогодні будемо саме знайомитись з такими хімічними елементами. Запишемо правило, що хімічний елемент – це вид атомів із певною кількістю протонів. Можна з однаковою краще навіть написати. З однаковою кількістю протонів. А нам треба сьогодні з вами розглянути деякі хімічні елементи і обов'язково ось домашнє завдання вивчити хімічні елементи у прикріпленому файлі, поки перші дванадцять. Ну, взагалі, от періодичну систему вчити не треба, нам просто треба вивчити символи, як вони називаються, для того, щоб ми навчилися швидко орієнтуватися. Коли я буду диктувати формули, щоб ви не шукали в періодичній системі, хоча нею можна користуватися, а щоб найпоширеніші елементи і їх прості речовини, які існують у природі, ви могли швидко-швидко зорієнтуватися. У кожного хімічного елемента є символ. Це таке спрощене зображення цього хімічного елемента для того, щоб ми словами не писали, наприклад, гідроген два оксиген. Це формула води, то ми пишемо вже формулу аш два о. І от бачимо відразу, що гідроген вимовляється скорочено H. Не всі елементи вимовляються скорочено, ось гідроген H, оксиген називається оксиген, вимовляється О, нітроген N, сульфур S, карбон С і, здається, ще фосфор П. Тобто виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість тільки скорочена вимова, а інші вимовляються дуже часто співпадає і назва, і вимова, наприклад, йод, йод, хлор, хлор, бром, бром.
Е, Тому ось, ем, ось хочеться F назвати, але ми читаємо повністю флуор, флуор. Також е, із цих хімічних елементів, із цих атомів, тобто, ще раз, атом, ми на все можемо сказати атом, це ширше поняття, а от певний вид атомів є хімічним елементом. Тому ми можемо назвати будь-який хімічний елемент атомом, а навпаки ні. Е, ну от, наприклад, і у цих, ці атоми, вони будують стабільні такі частинки, які існують у природі. Наприклад, ось гідроген ніколи не буде в природі сам. Він завжди об'єднується із ще одним гідрогеном і утворює такий газ водень. Так само оксиген. В природі, якщо добути оксиген, то він завжди буде у вигляді О два, О три, наприклад, О два кисень, яким ми дихаємо, є в повітрі багато кисню, двадцять один відсоток. Озон е, в верхніх шарах атмосфери, тобто і так далі. Деякі елементи ось будують такі більші частинки, з двох атомів складаються. І якщо нам треба написати ну, саму речовину, то в природі не буде існувати просто О. Це атом, з якого побудуються ось такі речовини, прості. Чому вони називаються прості? Тому що вони складаються з одного елемента, а речовини, тому що вони вже існують у природі. Метали, наприклад, ось срібло, воно складається з одного елемента. Тобто тут просто аргентум, це хімічний елемент називається, а проста речовина, саме оцей шматок металу, наприклад, срібна прикраса, то вже називається срібло. Наприклад, от хімічний елемент ферум, а от якщо ми візьмемо, знайдемо десь шматок заліза, називається залізо. Наприклад, неправильно говорити «у яблуці є залізо». Якщо ми вкусимо яблуко, ми не знайдемо там шматочка заліза. Там є атоми феруму, вони сполучені з іншими елементами, і вони утворюють інші речовини. Тобто залізо – це саме ось цей метал блискучий, який ми звикли з вами бачити, так само алюміній. Тому що ці атоми, вони також бувають у інших речовинах і утворюються зовсім інші за властивостями речовини. Може якийсь білий порошок утворитися, хоча там є метал, наприклад, тобто зовсім не схоже на метал. Коли атоми сполучаються між собою, зовсім щось інше утворюється. Наприклад, H два О – вода, а якщо вже H два О два – це гідроген-пероксид, ми говоримо перекись. Тобто додався один оксиген і утворилася нова речовина.